Всім доброго дня, мене звати Діана. Я народилася в селі і дуже люблю вирощувати різні рослинки, тому коли я переїхала в місто на двадцять п'ятий поверх, я не змогла собі відмовити у вирощуванні рослинок і тут. І я почала вирощувати колеуси. Минулого року я в них просто закохалася. Це такі невибагливі рослинки, які мають чудове яскраве забарвлення, дуже легко вирощуються на клумбах. І зараз я вже маю таку кількість. Я почала... У минулому році в мене було близько двадцяти сортів, а цього року вже колекція моя складає близько п'ятдесяти сортів, тому що я ще докупила минулої осені свіжозрізом тридцять сортів, потім їх укорінила, правда, декілька ем, сортів, на жаль, не збереглося, але більшість перезимувала, можна сказати. Правда, вони на вікні повитягувались, вони були без додаткового освітлення, росли просто на підвіконні, можливо, їм там було і прохолодно, вони стали такі цибаті, без кущиків, але кущики мені не були потрібні. Потім <clears throat> двадцять першого числа я почала вперше їх живцювати, двадцять першого січня, брати з них перші живці. І ось результати мого першого живцювання. Ось наразі вони вже такі. Там вже починають з'являтися перші корінчики. Всі вони гарненько виглядають. Корінчиків, правда, ще не видно, але мають ось такі гарні насичені листочки, пружні, не в'ялі. Але, на жаль, не всі такі. Є ті такі, що були трошки прив'явші, трошки гірше виглядають. Але також усі піднімаються. Вони стояли на підвіконні, ці стояв зразу на стелажі, мабуть, йому було тепло. Цей стояв на підвіконні, ось тут. І тут, мабуть, йому все ж таки було холодно, тому я їх прибрала звідси. Такий вигляд у мене з вікна, двадцять п'ятий поверх, вигляд на ліс. А з тої сторони, там десь далеко видніється Київ, але зараз туман і все дуже погано видно. Два дні тому я також вирішила, після того, як я зняла ці живці з вершків, бачила, що вони укорінюються потрошку, але мені потрібно, щоб наростала зелена маса, ці бокові всі давали, виростали бокові гілочки. Тому я додатково ще пообрізала, тому що вони в мене були такі високі, цибаті всі, я пообрізала знову їх і поставила на вкорінення, але тепер у воду, тому що в мене наразі недостатньо місця, щоб укорінювати їх усіх у стаканчиках.
Е, тому поставила поки що в воду. Надіюся, що найближчим часом вони пустять корінчики. І тоді буду їх уже саджати в стаканчики, бо все ж таки мало місця. Хочу, щоб вони пошвидше вкорінилися. Я їх вкорінювала в такі стограмові стаканчики. Попередньо я обрізала в них тут верхівку. І щоб вони були більш пластичнішими, тоді більше можна помістити в одну, один лоточок більше стаканчиків. <clears throat> Ось такі вони зараз яскравенькі. Ось, можливо, буде видно. З'являється вже, не видно, камера не фокусує, з'являються молоденькі корінчики і наростає зелена маса. Так ось бачите, ось яку я обрізала, зняла верхівку, почало рясно наростати бокові пагінчики. Тут ось також дуже гарно видно, тут гарно видно. Цей кущик теж гарний. А є ще, правда, ось такі цибатенькі, такі, що тут тільки два маленьких виглядає, а тут поки що ще немає нічого. Але я думаю, що скоро все гарно наросте і буде все добре. На цей стелаж я приклеїла від стіни таку утеплювальну відбиваючу світлоплівку, щоб світло їм відбивалося, було яскравіше там. А також купила таку фітоленту на п'ять метрів. Щоправда, вона дає дуже мало світла, але вчора я спробувала накрити одіялом свій стелаж ввечері, світла було трошки більше. Вдень не вмикаю, вмикаю вже під вечір його. У мене є також ще одне <clears throat> стелажик. Він на балконі знаходиться, там тепліше. І там також вирощую колеуси. Там вони ростуть набагато краще, там тепло. Ось такий стелаж у мене на балконі. Тут все обшито такою теплою відбиваючою плівкою. Це колеуси, вони дуже-дуже гарно виглядають. Одразу після того, як я їх живцювала, двадцять першого січня, я їх одразу ж поставила сюди. Тут тепло. Тут є така фітолампа велика, за рахунок того, що вона світить цілу ніч і ще половину дня. Тут тепло. І тут уже видно корінчики. Візьми.
А що ти робиш?
Тут вони укорінюються набагато краще. Всі ці живці я, відрізавши, одразу їх саджала в стаканчики сто грамові. Там ґрунт я брала половину ґрунту покупного, звичайного, і також половину ґрунту я брала в нас в лісосмузі, набирала біля листових дерев. Ось так вони гарно вже укорінюються, почнуть наростати. Я полила їх вчора азотним добривом, щоб у них почала наростати зелена маса.
Це ці полила. А ось ці я позавчора тільки перенесла, вони стояли в кімнаті на вікні. У них вигляд, звісно, набагато гірше. Вони там дуже довго вкорінялись, їм там, мені здається, все ж таки було холодно. І вони довго стояли на місці, прив'яли листочки, є, є такі взагалі прив'явші, а є, звісно, набагато кращі. Але тут все ж таки, хоча також ось вже корінчики з'являються. Також у мене є ще такі рослинки. Забула, як вони називаються. Ось цей дуже красивий колір, мені дуже подобається. Тут також у мене є колеуси. І спробувала укорінити цинерарію, не знаю, чи вийде. І тут у мене пеларгонії. Ось також перенесла ці позавчора, забрала з вікна, бо, бачите, вигляд у них не дуже. Оце пеларгонії укорінюю. <clears throat> Також по-різному приймаються. Є такі, що вже ось як гарно наростає корінечко. А є такі, що нічого немає і навпаки загнивається. Тому ось так. Наступну партію, коли буду живцювати, мабуть, ті, що вже посажу з стаканчиків, ой, ті, що я обрізала і укоріняються в воді, мабуть, ці я вже перенесу туди на підвіконник, щоб вже вони там росли, а наступну партію перенесу сюди, щоб вони тут швидко вкорінялися, а потім вже будуть наростати на підвіконнику, тому що тут, на жаль, усім місця не вистачає. Але тут дуже гарно всі набирають масу. Але ще чомусь у мене мої е, пеларгонії, чомусь у них такий колір тут. Коли вони в мене стояли на вікні, вони набирають зеленого кольору. Коли стоять тут у парничку, такого яскравого жовтого, хоча, я думаю, це не хлороз, а це щось залежить від світла, від освітлення. А ці не жовтіють. Ось так. Ось такі красунчики.